Просто офигеть.
Не вистачає людей. Кажу прямо і не боюся цього. Не вистачає. Солдати закінчуються щоденно. І ті, хто думають, що зможуть відсидітись там в глибокому тилу, пересидіти закінчення війни і потім вийти і розказувати, що він допомагав економічному фронту, купуючи каву і цигарки, так вже не пройде. Людей мало, тому що війна у нас повномасштабна, а мобілізація чомусь не повномасштабна. І кожен, хто називає себе українським громадянином, в тому числі і українською громадянкою, тому що у нас законом не заборонено, щоб служили жінки, влада і військово-політичне керівництво рано чи пізно до цього додумаються. Там сидять не дурні люди. Я не бачу нічого поганого в тому, коли військкомати, представники центрів комплектації ходять і фактично ловлять за руки тих, хто повинні виконувати свій конституційний обов'язок. Не бачу нічого поганого. Мене це не бентежить. Коли я втрачаю своїх людей, виконуючи бойову задачу, мене це не бентежить. Вони виконують обов'язок, значить, і інші також його повинні виконувати. Ми не хочемо захищати уклоністів.
Тож які в нас втрати, якщо не вистачає вже людей і треба мобілізовувати всіх, навіть жінок? А коли нові мобілізовані закінчаться, що тоді? Війна до останнього українця? Це ж, я так розумію, єдиний варіант. І ключова фраза цього хлопця: там у владі ж сидять не дурні люди. Звичайно, не дурні. Того, що нікого з їх рідних та друзів на фронті нема. <laughs> Подібні заяви небезпечні, і вони навпаки шкодять Україні, шкодять нашій державі. Тому що це популізм. Не можуть всі йти на фронт. Не можна робити такі заяви, того що завтра будуть виїжджати всі. Завтра люди, українці, своїх дітей, котрим ще по 15-17 років, будуть їх евакуйовувати. Не можна такі заяви робити. Ми переможемо тільки, коли в нас буде боєздатна, цілеспрямована армія, в яку будуть йти люди за покликом серця, за власним бажанням, а не так, як сьогодні, коли заганяють в бусики, тримають в полоні тиждень, а потім шуруй на фронт. Це дуже схоже на метод росіян та Радянського Союзу. Аж ніяк не на метод Ізраїлю, де сьогодні відкриті кордони, де сьогодні не мобілізовують всіх підряд, де служать лише військові, які вчились на це роками.